Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новості з окупації. Премію Дарвіна присуджуємо гауляйтеру Сальдо, який прокоментував затоплення Херсонщини.
Люди спокойно двигаются по улицам.
Наразі відомо про 9 потонулих. Це старенькі, які не змогли самостійно врятуватися. Сотні загиблих тварин. В Олешках понад 3 метри води на вулицях.
На Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
Підірвати Каховську ГЕС могла 205-та мотострілецька частина Збройних сил Російської Федерації. Але офіційна позиція Русні – дамба обвалилась сама. У Мелітополі почався збір черешні, її везуть через Маріуполь на Петербург і Москву. Колаборанти навіть пообіцяли створити окремі колони для швидкого транспортування. Сподіваємось, мелітопольці цьогоріч добряче потруїли черешню від хробаків. Орки латають дірки від своїх же снарядів на дорозі Пологи-Токмак. 12 кілометрів шляху взяв під особистий контроль глава Пензенської області. Тобто забив бовт. Бо від Пензи до Токмака 20 годин їзди. В окупації діють обмеження на продаж алкоголю, в тому числі сидру. Стало зрозуміло, чому. За порєбріком 30 людей загинули, отруївшися бормотухою. Перший випадок стався у Чувашії. Раша Мінобразування відправляє дітей на оздоровлення. Куди? Звісно, в Чувашію, знану здравницю. Де там Єгипет і Туреччина?
Наши детки в этом году увидят больше интересного, чем в прошлом году.
Пішаки Путіна зіграли у шахи на полі бою. До окупантів приїхав російський гросмейстер Сергій Карякін. Утім, на реальний поєдинок із ЗСУ духу не вистачило. Раша-волонтери перевели 90 сміттєвих пакетів. Збирали недоїдки з Азовського узбережжя. Краще б відправили пакети на фронт. Там вони Росії потрібніші. ЗСУ наступають.